Доброго дня, друзі! Я розпочинаю серію відосів «Заводимо валюту в Україну». І сьогодні ми поговоримо на таку актуальну тему, як розвиток медичного туризму та фактори, які складаються на користь України для того, щоб продавати іноземцям медичні послуги українських лікарів. Які країни перші приходять на думку, коли ми думаємо про якісь подорожі за медичними послугами? Я як людина, яка, дякувати Богу, що не маю якихось серйозних проблем зі здоров'ям, те, що я знаю, це Турція, це Ізраїль. Що робить Ізраїль? Ізраїль дуже багато грошей вкладає в розвиток науки та розвиток технологій. Брендинг медицини Ізраїлю настільки потужний, що, от, наприклад, я, як споживач, користуюся ізраїльською косметикою, правильно це називати космецевтикою, десять років. Крім того, стараюся купувати гелі для душу, ще щось, ще щось саме Ізраїлю, тому що нормальна ціна і крута якість. Я відчуваю, як да, моя шкіра стає набагато краще, ніж від корейських да, гелів. Тому вже як споживач я сама далі рекламую Ізраїль. Коли мені кажуть, що там щось там зроблено в Ізраїлі, для мене це завжди знак якості. Як вони цього досягли? Знаєте, війна когось відкидає назад, когось вперед. Так вийшло, що народ Ізраїлю настільки хоче жити, що ну, викручується в цих ситуаціях. Як ми можемо запозичити цей успіх? Зараз я дуже часто натикаюся на новини у західних ЗМІ про те, що українські лікарі, вони типу майже чародії, да, і що з таким об'ємом травм, з якими вони справляються, такими, скажімо, творчими шляхами, вражає наших західних партнерів в медичній галузі. І це, ну так скажемо, дуже класне промо для нас, шанс, який ми не маємо прогавити. Всі ми знаємо, що зараз бюджет країни поставлено на рейси воєнні, але що можна було б зробити навіть в таких умовах? Яку альтернативу я придумала? Можна взяти просто, наприклад, якесь місто, взяти клініки, які хочуть залучати іноземних пацієнтів, да, до себе. Стратегія може бути досить різноманітна. Одна клініка може пушити сама собі контент. Клініки можуть скинутися, да, разом там двадцять клінік, наприклад, запостить в країни, які вони вибрали, десь у ЗМІ, там публікації, зробити комусь там пластику, запросить до себе і так далі. Тобто робити більш агресивне промо за власні кошти. Також було б дуже круто, якби держава в цьому приймала участь, якби держава свій план закладала так, що от ми розвиваємо цю сферу для того, щоб отримати такі-то, такі-то профі, да, нам треба залучити таку-то кількість людей. Сьогодні ми не будемо дуже затрагувати сегмент бі ту бі В приватній медицині, тому що, ну там, скажімо, маркетинг, він такий самий, як у інших галузях бі ту бі. Маркетинг він один у всіх сферах, тому немає якоїсь там, знаєте, пігулки, яка тільки для медицини, або пігулка, яка тільки для там автопрому. Те, що можна зробити прямо зараз, прямо сьогодні, якщо ви ес ем емник, наприклад, якщо у вас є клієнти з медичної галузі, ви їм можете запропонувати, просто запропонувати, розглянути таку можливість для себе, як зйомки англомовного контенту. Які конкретні кроки нам потрібні для того, щоб експортувати медичні послуги? Перше. Українцям самим треба почати поважати своїх лікарів. Совєтська отрижка навчила нас тому, що медицина безкоштовна, не дуже хорошому навчила. Нам треба перестраюватися на те, що лікар – це поважна професія, що це люди, завдяки яким і тільки завдяки яким ми живемо той вік, який ми можемо прожити, та наш організм, і що ці люди можуть нам робити перше промо для залучення туристів зовсім іншої якості. Що додатково з цим можна робити? Зараз, поки в нас не літають літаки, люди добиралися би по дорогам. І хоча б ці основні дороги, по яким людина може добиратися кудись, вони повинні бути в адекватному стані. Яка локація краще, треба досліджувати, але от мені якось інтуїтивно щось підказує, що краще було б починати звідкись з кордону. Я би дуже хотіла, щоб прямо зараз а, ті клініки, які знаходяться у західній частині України, про це серйозно подумали і почали робити контент іноді польською і залучати навіть наших польських партнерів. Тому що, а чого би ні? Так. Але знову ж таки ми повернемося до держави і скажемо про те, що без сприяння держави розквіту цього сегменту складно буде, бо якщо літаки не літають, дороги погані, хто хоче приїхати, ставить вініри, наприклад, да, якісь. Не знаю, мені здається, що по тим кочкам, якщо людина буде їхати назад, то в неї все розпадеться. Для того, щоб розвивати цей сегмент ринку, ми повинні мати в порядку декілька складових. Ліцензії, сертифікації, дороги, англійська мова в ресторанах, кафе, готелях. Нашим туристам, майбутнім і теперішнім, повинно бути комфортно в нас знаходитися, бо коли людина йде по Києву, і десять людей, з яких вона зустрічає, не знає англійську мову і не може їй допомогти кудись пройти, це, ну, не дуже, знаєте, такий класний user experience, тому, друзі, вивчайте англійську мову. Це дуже і дуже і дуже важливо вивчати англійську мову. Також можна поєднувати декілька бізнесів в один, да, як це робиться теж багато років. Наприклад, береться якийсь санаторій, в ньому є якісь ще терапевтичні послуги. Можна робити мікс, що типа ти там приїжджаєш в таку-то локацію, в тебе будуть отакі-такі лікарі на такий проміжок часу. Отака ціна. Зараз такі події в світі розгортаються, що ну, я не бачу ні одної причини, чого людям не поадреналіниться і не приїхати до нас. Просто головне — це ж красива упаковочка. Маркетинг клініки або центру може бути дуже різноманітним, і ми про це поговоримо у наступних відео. Якщо ви власник клініки та бажаєте розглянути саме вашу ситуацію, звертайтеся до мене будь-яким зручним для вас способом. Всі посилання я залишаю у описі під цим відео. Друзі, дякую вам за увагу. Я вірю, що разом ми зможемо відбудувати сильну, потужну державу. Слава Україні!